Багато хто з нас хоче мати ставочок на своєму подвір'ї, але не наважується. От я хочу вам показати, як створити маленький ставочок з підручних матеріалів, навіть не копаючи при цьому землю. Я маю таку діляночку. Тут колись росли хвойні рослини, це перед ганком а, мого будинку старого. Викопала всі відціля рослини, розрівняла ґрунт. І зараз буду тут створювати маленький-маленький ставочок для водних рослин. Що для цього буду використовувати? Я маю отаку дитячу ванночку. Коли ми купували будинок, вона валялась тут на подвір'ї. Це емалірована дитяча ванночка. От зараз я з нею буду і робити свій ставочок. Так, що ми робимо далі? А далі ми старі цеглини викладаємо так, щоб це був як опора для цієї ванночки. Вимірюємо приблизно розмір. У мене вийшло в три ряди. Викладувала як кладку для цегли в такому шахматному порядку, але я для цього не використовувала ніякої цементної суміші, просто клала одну цеглину на іншу. І зараз покладемо зверху оту ванночку дитячу і приміряємо. Встановила ванночку, і тепер треба буде прикрасити верх. Я маю отакі камені піщанику. Ось. Зараз їх вкладу по периметру і будемо декорувати це все. Ванночку проложила чорною плівкою, бо не подобається мені, коли ванночка біла, а так, коли набереться вода, то буде відбиватися на гладі води, буде відбиватися небо та оточуючі рослини. Набрала води, щоб плівка придавилася, присіла. Тепер можна придавлювати плівку і продовжувати далі. Ось що в мене вийшло. Отак виглядає тепер моє озерце. Так, що я зробила?
Маємо три ряди цеглин. Оскільки бортик, ось зараз покажу, оскільки бортик ліг на ці цеглини, то мені було спочатку потрібно трошки припідняти, викласти ще один ряд таких каменів, а потім викласти камені так, щоб не було видно краю плівки. Якщо дивитися зверху, плівки не видно. Сюди я висадила осоку. Вибачаюсь, не осоку, це аїр. Аїр такий з жовтою варігатністю. Він росте невисокий, але такий яскравий завжди. Такі озерця ще можна висаджувати такі агресивні рослини, як хвощ. Це зараз я пересадила, прикупувала його на зиму в землю. Зараз висадила в горщик, хай відростає і буде йому тут якраз таке озерце. Так, тут ще висадила я болотні іриси. І тут ще в мене є така водяна кала. Зараз не згадаю її правильної назви. Потім покажу, як розростеться, тоді знайду назву, підпишу. Поряд ще висадила такі іріси, це ірис спурія. Подобається мені тим, що він не клониться від вітру, від дощів, він завжди прямостоячий, високий, відрізняється від тим, от, наприклад, сибірський ірис, він полягає від дощів та вітру. Цей завжди тримає структуру і буде тут імітація мені таких камишів, осок і щось подібне. Трошки плюща по стіні плететься. Ось така краса. Там, де була земля, я засипала гравієм. Тепер чекаю, поки все це розростеться. Тут сторона е, в другій половині дня тіньова, зранку тут сонечко. Е, і розумію, що іриси, скоріш за все, квітувати тут не будуть, бо більшу половину дня тут тінь, але будуть створювати мені таку природню аквазону. Дякую за перегляд. Думаю, що вас надихнула на створення таких ставочків. До побачення!